Вже двадцять два роки підприємець Григорій Федоров готує для ветеранів Другої світової війни теплу зустріч для душі. Григорій Георгійович – син фронтовика, тож він глибоко шанує кожного, хто ковав перемогу над нацизмом.
Мій батько Федоров Георгій Миколайович вісімнадцятирічним юнаком пішов на поля Великої Вітчизняної війни <clears throat> захищати свою вітчизну. Був командиром розвідки. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році одержав сім кульових поранень та вернувся в свою домівку інвалідом Великої Вітчизняної війни. Батько поважав дев'яте травня як саме святий у нього е, свято. І він започаткував таку традицію. Він запросив е, до себе, кожен рік запрошував однополчан, запрошував бойових товаришів, і вони е, зустрічалися в його оселі. Ми змалку, малими дітьми, чули розповіді про героїзм, про відвагу цих людей. Ми бачили, з яким сумом і болю вони споминають тих бойових товаришів, <clears throat> які не повернулися з поля бою. На цих традиціях нас і виховували. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році батька не стало. І ми е, вирішили зберегти та підтримати цю традицію, яку він започаткував. І на протязі вже двадцяти двох років ми кожен рік запрошуємо до себе учасників війни міста Могилева-Подільського.
Григорій Георгійович констатує, що, на жаль, за ці двадцять два роки учасників війни стало все менше. Вік і рани беруть своє.
На жаль, сумна статистика. У дев'яносто четвертому році у нас було сто двадцять сім учасників Великої Вітчизняної війни. Сьогодні до нас завітають тільки тринадцять. Но ми щиро вдячні їм за те, що вони своїм героїзмом, своєю відвагою, своєю самопожертвою, ставячи на карту своє здоров'я, ставячи своє життя, вони зберегли життя сьогоднішніх і майбутніх поколінь.
Ветерани завжди чекають на подібні зустрічі, бо для них це перемога, до якої кожен з них причетний, бо це нагода згадати своїх побратимів, хто залишився на полі битв і хто з роками не зміг дожити до чергової річниці. А ще нагода зустрітися з друзями, погомоніти та пригадати улюблені фронтові пісні та мелодії.
Ми в прошлом году теж були, це кожен год. Вот, вони роблять. Для ветеранів, от, і все, понимаете, вот.
Праздничное настроение, <laughs> как праздник, то хорошо. А так що
Це таке у нас згадка якась, і це все, що воно не забувається просто. От.
добре, що не забувають нас этого, за то ж. Ста- Старі, дев'яносто років, що ви хочете вже?
Когда праздник, всегда праздник.
Завжди с каким-то ожиданием таким. Ну, как сказать, нас принимают, вот, слава Богу. Вот вчера мы на заводе Кирова, сегодня вот здесь. Уже третий раз подряд мы тут. Спасибо только и все.
Традиційним на заході зазвичай фото на згадку. Такі зустрічі, які ініціює Григорій Федоров, є традицією для його сім'ї, а ще даниною шани кожному переможцю.
Іван Васильович, дозвольте від імені працівників управління пенсійного фонду привітати вас з наступаючим святом, Днем Великої Перемоги.
Да. А, спасибо. А, а, спасибо.
Ми дуже вам вдячні за вашу мужність, за ваш подвиг, за мирне небо на землі.
Спасибо. А, спасибо.
І щиро бажаємо вам насамперед міцного здоров'я, е, бодрості духу.
А, спасибо. Это главное, главное. Ну, ну да, мне уже девяносто, девяносто первый рік.
Дов, да. Але ви гарно виглядаєте. Довгих років життя вам і родинного затишку. І прийміть від нас подарунки.
О, да, ну, спасибо.
Маленький, невеличкий подарунок.
Саме головне, говори, говори, говори своїм чоловікам, щоб, говори своїм чоловікам, щоб не пили і не курили, так, і других жінок не любили.
Щоб були здорові. О. Хорошо.
Ветеран дякував за візит, розповів про свою службу і життєвий шлях. Підполковник Іван Слободянюк, інвалід першої групи, під час Другої світової здобув чимало військових нагород. На його військовому мундирі красуються орден Великої Вітчизняної, орден Червоної зірки, медаль за відвагу, медалі за бойові заслуги, у тому числі за взяття столиці Австрії Вени. Працівники пенсійного фонду, окрім вітань, провели роз'яснення щодо виплат пенсії. Головний спеціаліст з пенсійного забезпечення військовослужбовців Ірина Мельник роз'яснила, що в зв'язку з тим, що піднявся прожитковий мінімум для непрацездатних, у ветерана підвищилась пенсія. Також ветеран до свята отримав разову допомогу. На згадку візитери зробили фото. Вдячний Іван Васильович заспівав працівникам пенсійного фонду пісню, яку наразі розучує у хорі ветеранів.
Ви молодець, ви молодець.
Вшанувати ветеранів, зігріти увагою і душевним теплом, висловити подяку та дати можливість у сприятливій атмосфері поспілкуватися один з одним вирішили керівництво та профспілковий комітет Могилів-Подільського машинобудівного заводу, організувавши святкове застілля та культурну програму.
Уважаемые ветераны, дозвольте от себя, от правления, администрации, профсоюзного комитета и всего трудового коллектива предприятия поздравить вас с самым светлым праздником, с Днем Победы. Спасибо вам за то, что вы семьдесят один год назад добыли нам эту победу. Спасибо вам за то, что после войны вы сумели Восстановить промышленность, отстроить такое мощное э, предприятие, как Могилев-Подольский машиностроительный завод.
На адресу ветеранів лунало чимало поздоровлень та подяк за перемогу та плідну працю на заводі. Серед присутніх не тільки ветерани війни, а й ветерани заводу. Усіх їх в той день вшановували керівництво та профспілковий комітет. Такі події відрада в нелегкому житті ветеранів. Приємно, що ніякі негаразди сучасного не можуть стати на заваді нашим традиціям, в основі яких пам'ять про героїчні події минулого та шана їхнім учасникам.